Так цікаво, як вони розмовляють. А це мале тільки що тягло Лайзу за лапу, поки на неї доця там нападала, за шию її хватала. Це взяло за лапу, тягло, хотіла зняти, не встигла. Так смішно. Хоч кусочок Лайзи, да, хотіла собі відкусити. Тягла так за ногу. Білка, що ти прям в калюжу сіла? Так спека надоїла, що трошки дощів. Вовчик сумненький. Хоч би з ним все було добре. Лікуєм, лікуєм. Вовчара, як настрій? Ти навіть не позуєш. Ой, так тяжко, коли вони йдуть, хворіють, лікуєм. Вовчик. Каштанчик, не трогай Вовчика. Ти ж знаєш, з ним так особо не надо шутку. Вованька, Вовчичок, щось очки сумненькі. На погоду, мабуть, же в нього ж суглоби крутять, як і в людей на погоду. Коли сонечко, він краще себе почуває. Сніжися. Гірда щось зовсім сьогодні не виходить. Чого ти не виходиш на вулицю гулять? Гірдуля. Ворота відкриті, ось, пожалуйста, виходь. Чого не виходиш? Кажи, погода не льотна, да? Та нормальна погода, не жарко. Сидить красавиця. Це ще теж красавиця наша старушка. Вовчичку, моя киця. Старички згрупірувалися. Ну, піду, що там. О, оно. Отак. Кожного свій двіж. Ну, це щось втрьох сьогодні зібралося. Ававав. Щось так розказує доця, ававав. Ну, тягає за ногу. Зараз буде хватати мале оте. Ага, зразу тікаєш. Таке мале лізе в бійку, в бійку.
Тільки на Вову мені не наступіть, добре. Хе-хе-хе, хекаєш. Попий, попий водички. Сьогодні в центрі уваги ці. Щось у нас Паша з каштанчиком такі спокійнесенькі. А ця трійця воно таке витворяє. Каштася, що там? Що, біг через місточок, щось знайшов, якийсь кленовий листочок, да? Щось уже гризе. Каштася, що ти там знайшов? Непонятно. Нічого не бачу. Травинку якусь чи щось. Ой, гляньте. Сплелися в клубок. Ну, хай побігає. Краще спатиме.